Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Мені приємно вас знову привітати на каналі Булаточка Інфо. І саме сьогодні я хочу, щоб ви разом з нами в рубриці Булаточка Лів завітали на чудовий огляд. Огляд буде про ось такий генератор. Генератор від виробника ENERSOL. І генератор має назву S K D S вісім E B A. Це дизельний генератор. Наш замовник, в нього було головне завдання, щоб коли його немає вдома, сам генератор запускався, він був негучний, тобто він мав змогу під'єднати А Т С. І саме ми вибрали для нього цей генератор, як ви бачите, ось тут під'єднується А Т С, вибрали ось такий дизельний генератор. Шановні, подивіться, як він виглядає. Багато хто з вас, можливо, чули про ці генератори. Це генератор типу Silent, який повністю закритий, але, е, у нього є змога відкривати ці дверцята і його обслуговувати. Ось так він виглядає. Ну, покажу вам ось тут панель, силові розеточки, дванадцять вольт, лед дисплей, датчик мастила, під'єднання А Т С, вмикання навантаження, ну і замок запалювання.
Ну, ось такі дві.
Ну і хочу показати. І все дуже гарно зроблено. Відразу під'єднуєш до А Т С і до генератора. Ну, поки це ми, е, зробимо для вас детальний більш огляд, коли будемо встановлювати це у замовника. Ну, а зараз наше завдання показати вам, і щоб ви послухали, як працює дизельний двигун, дизельний генератор в корпусі Silent. Ну і хочу сказати, що завдяки саме цій системі А Т С цей генератор буде сам запускатись і сам вимикатись, коли є в мережі напруга. Ось бачите, встановлений генератор ENERSOL в шумоізоляційному корпусі з А Т С. Все працює, всі задоволені. Зараз підемо подивимось, де встановлений А Т С. Ну і, до речі, шановні наші глядачі, ось сама така цікава штучка – це А Т С. Це ось такий блок, за допомогою якого у випадку, якщо нема, е, загальної мережі або напруги, як ви бачите, зараз вона є, але якщо нема світла, тобто вона дає сигнал на генератор, і генератор запускається. Потім починає горіти он та лампочка, генератор Power. Тобто ви самі можете десь бути, а генератор сам запускається і напруга з'являється в вашому домі. Якщо, якщо напруга з'являється зовнішня, він вимикається і вимикає ваш генератор. Тому, якщо у кого є, є питання або виникають, будь ласка, ми вас пишіть, ми вас проконсультуємо. Шановні, мені цікаво, що ви дивитесь наш канал. Я чекаю вас в коментарях. Можливо, хто вже мав змогу оцінити ось саме цю надійність від виробника ENERSOL. Давайте поспілкуємось. Ну, а незабаром я можу сказати, що будуть ось такі генератори під назвою. Не скажу, давайте дочекаємось, це така інтрига, але якість і надійність будуть не хуже. Дякую, що дивитесь наш канал. До побачення в наступних оглядах.
Welcome to Ukraine.